Бог відверто із мене сміявся. Я грішила, ще той палач. Я так плакала, світ здригався. Бог дощами кричав: поплач. Плач, дурненька, якщо не бачиш, він не марить твоїм ім'ям. Та чим дужче сьогодні плачеш, завтра я тобі світ віддам. Я ж для тебе створив простори, небо, зорі, низи, міста. Чи у цьому, дурненька, горе, що він має свого хреста? Не для тебе його причини, хоч нестерпно воно болить, та у нього свої глибини, а у тебе своя блакить. Хочеш плакати – плач, небого, істери, щоб аж день спустів. Лиш твоєму відомо Богу, що ти варта усіх світів.